Вітаю! Отримала посилку від Агромаркету ще одну, це дванадцята в цьому році. Коробку вже відкрила, зараз покажу. Було зверху от багато паперу, була накладна, звісно. В цьому замовленні в мене з рослин ось така, ось така лаванда Матильда. Також ось це трояндочка плетиста, блакитна з рожевим. Так виглядає. Це е, сорт Кет називається. Далі замовляла отакі кілочки для фіксування агроволокна, отакі садові таблички з довгими пиками, жовті яскраві, і ось такі теж маркувальні садові бірочки. От вони пластикові, на них можна писати, давно їх хотіла. Цього разу замовила. Багато цибулин замовляла. Ось це багатоквітковий нарцис. Тобто на одній стеблині багато квіточок. От. Також от такий багатоквітковий тюльпан Фієрі Club. Це по дві цибулинки в пакуванні. Також Outbreak багатоквітковий, ось такий тюльпанчик, теж дві. Це ну, просто, просто такого незвичного кольору дві цибулинки, тюльпан Blue Eye Mabel. Також Crunchy Cummins, такий тюльпанчик. Apricot Copex, якщо я правильно читаю, теж по дві. Це такий махровий, такого незвичного кольору Blue Diamond. Також тюльпан Double Sugar махровий. Також тюльпанчик такий е, торчкуватий Queensland. Ще два дуже незвичних сорти замовляла. Ice Cream і Ice Cream Banana. Це з жовтенькою серединкою такий самий. Дивіться, от, який він незвичний. Єдине, що звертаєте увагу, я не звернула увагу, довелося е, передивлятись по накладній. Тут по одній цибулині. Це одна штучечка в упакуванні, лише одна цибулинка. От, також в мене були квіти, насіння. Ну, не тільки квіти, ще знов трішки баклажанів. Ось такий сонячний березень, грецькі цаконіки, е, акрокліну, цинія такого незвичного кольору, ксерантемум, лімнантес, адоніс і газанія. От таке замовлення цього разу. Доставка через місто, містпошту, частково сплачено бонусами, ну і, звичайно, були знижки. От. Дякую.